Всім привіт! Ми з вами на каналі Watsons, і сьогодні ми з вами поговоримо про кучерявий метод та як правильно доглядати за кучерявим волоссям. З вами Оксана, тож ставте лайки цьому відео, підписуйтеся і поїхали! На кучерявому методі я десь з 2019 року, і саме в той час я почала вести блог. Я була одним з перших блогерів, хто взагалі почав розповідати про кучерявий метод саме на просторах українського ринку. На той час була інформація тільки на іноземному ринку, зазвичай це були якісь англомовні ресурси. Вивчати їх було незручно і дуже багато інформації не було адаптовано, як мінімум під структури волосся наших дівчат і плюс більшість засобів, які представлені на іноземному ринку, на жаль, не представлені в Україні. Тож я почала вивчати інформацію, було дуже багато спроб, було дуже багато практики, я протестувала точно більше тисячі засобів, купувала і в нас в магазинах, дуже багато також замовляла за кордоном. Але складність була в тому, що результату взагалі не було. Особливо початково я допускала дуже багато помилок, бо не завжди достатньо просто подивитися відео про кучерявий метод і одразу з першої спроби все вийде. Тут насправді потрібно багато практики і дуже важливо знайти свої засоби. Перші результати в мене з'явилися десь через 3 місяці, і тут головне не зупинятися, а просто продовжувати. Волосся в мене повністю змінилося десь через півроку. Воно змінюється поступово, тому що навіть якщо у вас є якісний догляд, як мінімум дуже часто ми розчісуємо волосся в сухому стані, це його травмує, це також впливає на завиток. Також дуже часто ми використовуємо догляд з силіконами, який не зовсім підходить для кучерявого волосся, і це також впливає на стан нашого волосся. Ну і основне, під час звичайного миття ми не даємо достатнього зволоження нашим кучерям, і в результаті воно завжди сухе, воно пушиться, тож також потрібен час для того, щоб волосся якісно зволожилося і почало змінюватися. Окрім того, щоб знайти свої засоби і мити голову правильною технікою, є декілька правил, які також суттєво можуть вплинути на ваш результат. Перше, ми не розчісуємо волосся в сухому стані. Це важко спочатку відмовитися, але насправді це просто звичка, тож поступово ви просто зможете себе перевчити розчісувати волосся в мокрому стані. І цього лякатися не варто, важливо лише, що ми розчісуємо волосся в мокрому стані після того, як нанесли на нього кондиціонер. Коли ви змили кондиціонер, чи шампунь, чи навіть маску, не розчісуйте волосся, коли на ньому немає засобу, бо дійсно, коли воно мокре, воно більш травматичне. Коли ви на нього нанесли вже кондиціонер або маску, засіб буде захищати ваше волосся. Друге правило – не використовуйте махровий рушник. Замініть його на будь-яку іншу м'яку тканину, це може бути шовк, мікрофібра або навіть якась стара бавовняна футболка. Це ніби така дрібничка, але це дуже сильно впливає на результат, тому що махрові рушники, вони травматичні, І вони забирають занадто багато вологи зі структури, чим провокують пух і сухість волосся. Також дуже важливе правило, з яким багато хто, можливо, не погодиться, це не використовувати силікони в догляді. І тут не про демонізацію якихось компонентів, не тому, що силікони – це шкідливо якось, а насправді силікони дуже сильно розтягують завиток. Тобто, коли ви використовуєте догляд з силіконами, вам буде важко сформувати гарний завиток з мінімум пуху і при цьому дуже якісно зволожити волосся. Тому намагайтеся не використовувати засоби з силіконами, а також бажано уникати в догляді сухих спиртів. Саме компонент жирні спирти ми використовуємо, а сухі спирти намагайтеся уникати, особливо в стайлінгах, тому що це може також провокувати пух і сухість волосся. І давайте трішки поговоримо тепер про засоби, і я вам покажу такий базовий набір, який підійде практично кожному, із якого ви можете почати пробувати кучерявий метод, і всі ці засоби ви можете знайти в Watsons. Для початку ми поговоримо з вами про шампунь, і тут дуже важливий момент. Кучерявий метод рекомендує відмовитися від сульфатів, але насправді це не всім підходить, і якщо у вас не сухий тип шкіри голови, більш за все, це спровокує неякісне очищення, що в подальшому може привести тільки до якихось дерматитів або посиленого випадіння. Тому шампунь ми підбираємо саме під свій тип шкіри голови. Неважливо навіть, в принципі, кучеряве у вас волосся, чи рівне, чи якоїсь іншої структури, можливо, хвилясте. Шампунь обов'язково підбираємо під свій тип шкіри голови. Я б радила вам звернути увагу на шампуні від бренду Isana, так як в асортименті є шампуні абсолютно для всіх типів. Ви знайдете і для сухої, і для жирної, і для нормальної. Я обрала шампунь саме для об'єму. Цей шампунь не містить великої кількості кондиціонуючих добавок, не містить силіконів, тож він чудово підійде для жирної шкіри голови, і для нормальної він підійде в якості чергування з більш якимсь м'якшим варіантом. Після шампуня ми наносимо кондиціонер або маску, використовувати і те, і те не потрібно. Бажано використовувати щось одне, тому що, знову ж таки, ви будете просто розтягувати завиток. Краще використовувати на щоденній основі кондиціонер, також раджу звернути на бренд Isana, дуже великий вибір, дійсно, і можна знайти варіанти під будь-яку структуру. А в мене кондиціонер з аргановою олією. Він досить такий універсальний, підійде більшості структур, він не обтяжений великою кількістю масел, в ньому також немає силіконів, але при цьому достатньо зволожуючих компонентів, щоб він якісно зволожував волосся і добре його розплутував.
Наступний етап у нас лівін, і щоб зекономити, до прикладу, кошти, тобто ви ще не впевнені, чи підійде вам кучерявий метод, чи взагалі ви хочете йому слідувати, ви можете обрати маски від Garnier SuperFood. Унікальність цих масок в тому, що ви можете використовувати їх або як кондиціонер, або як лівін, або як маску. Тобто ви отримуєте продукт 3 в одному. А в даному етапі, так як у нас вже є кондиціонер, ми можемо використовувати цей засіб або як маску, або як лівін. Лівін ми наносимо після кондиціонера в невеликій кількості, просто розподіляємо по волоссю для того, щоб дати додаткове зволоження, трішки мінімізувати пух, і в деяких випадках ми використовуємо лівін як базу під стайлінг. А взагалі, що таке лівін? Це будь-який незмивний кондиціонер. Він буває абсолютно в різних варіаціях. Часто він так і пишеться або лівін, або незмивний кондиціонер, або це може бути крем, або крем-активатор. Насправді варіацій дуже багато, але по факту функція у цього засобу – це зволоження, живлення і в деяких випадках відновлення, або якщо в склад цього лівіна будуть входити протеїни, то також можна зробити завиток більш вираженим і трішки підкрутити його. Але протеїни підходять не всім, тільки пористому волоссю, тому на це варто звертати увагу. Але в загальному будь-який лівін вам буде зволожувати, живити волосся і виступати як база під стайлінг. Останній етап в укладці – це стайлінг. Варіацій стайлінга також є дуже багато. Це гелі, пінки, муси. Я б дуже рекомендувала звернути увагу на бренд Kruidvat. Я сама маю ці засоби, вони бюджетні, але вони відпрацьовують просто кожну свою гривню і дійсно можуть навіть конкурувати з деякими люксовими засобами. Гель від Kruidvat, він не містить сухих спиртів, не містить силіконів. Він середньої фіксації, тобто вам укладку буде чудово тримати цілий день, особливо якщо у вас коротке волосся або десь середньої довжини. Якщо волосся у вас довге, то одного геля вам може бути недостатньо. І неважливо, який це гель, фіксацію краще посилювати комбінацією засобів, тобто додавати до геля будь-який мус або пінку. В загальному використовувати обидва засоби не обов'язково, але якщо у вас волосся довге, воно важке, воно дуже густе, хвилясте, то просто один стайлінг вам може не тримати укладку і краще комбінувати. Але кожен із цих засобів, вони самостійні, вони будуть працювати як соло, так і чудово працюють в комбінаціях. Тобто, якщо використовувати засоби в комбінаціях, ви спочатку наносите гель в невеликій кількості. Якщо гель такої густої консистенції, ви можете його трішки розтерти в долонях з водою, тоді він буде прекрасно працювати і дуже легко розподілятися. Головне, стайлінга не наносити багато, особливо якщо ви тільки починаєте, краще беріть меншу кількість і вже там з досвідом слідкуйте, Який у вас виходить результат, подобається він вам чи не подобається, як тримається укладка протягом дня, і вже потім за потреби додавайте більше геля або муса. Тобто, після того, як ви нанесли гель і ви відчуваєте, що вам мало фіксації, то краще поверх геля в невеликій кількості додати мус. Також рекомендую мус від Kruidvat, також його маю, і це серед бюджетного сегменту один з улюблених мусів, тому що він дійсно дає дуже класний результат, він класно тримає завиток, він працює як і соло, так його можна комбінувати з іншим стайлінгом, і ще він дає просто нереальний блиск. Але якщо ви його будете використовувати соло, тобто не поєднувати з гелем, то по кількості беріть його трішки більше, ніж якщо б ви використовували його в комбінації. Також цей мус ви можете використовувати на рефреш. Що таке рефреш? Це укладка на другий день. Тобто не всім потрібно мити голову на другий день, і коли ваша шкіра цього не потребує, ми не перемиваємо наше волосся тільки для того, щоб виправити укладку. Ми просто робимо рефреш, тобто збризкуємо волосся водою, можна додати пінку або мус. Цей мус також класно працює на рефреш. І таким чином освіжаємо наші завитки без повторного миття голови. Це основні засоби, які вам будуть потрібні для укладки. Про засоби ми поговорили. А тепер давайте покажу вам все наглядно. Першим етапом наносимо шампунь. Початково бажано шампунь вспінити в долонях і тільки потім наносити на шкіру голови. Тож спочатку вспінюємо, потім наносимо. Шкіру голови обов'язково промиваємо два рази, легенько масажуємо і все це змиваємо водою. Після шампуня ми наносимо кондиціонер або маску, використовуємо щось одне, кондиціонера не шкодуємо. Під час нанесення я буду брати багато кондиціонера, бо в мене волосся пористе, плюс дуже густе, тому я використовую багато засобів. Розподіляємо це все по довжині і починаємо прочісувати. Можна прочісувати руками, можна використовувати щітку. Я зазвичай використовую і те, і те, так швидше і простіше. Під час кондиціонування волосся має бути ковським. Після того, як ми прочесали волосся, обов'язково додавайте воду, тому що ми маємо на волосі утворити стан водорослів. Ви його ні з чим не сплутайте, волосся стає таким дуже еластичним, ковським, блискучим, і на ньому повинно бути мінімум пуху. Якщо у вас багато пуху на етапі кондиціонування, значить буде багато пуху і тоді, коли ви висушите волосся. Після того, як ми прочесали волосся, ми починаємо змивати кондиціонер. Змиваємо ми кондиціонер технікою Squish to Condition, тобто набираємо в долоні воду і змиваємо кондиціонер руками, прожамкуючи, починаючи знизу вверх, В такий спосіб ми змиваємо кондиціонер, доки вода не почне текти чиста. Якщо у вас волосся пористе, або воно у вас сухе, дуже сильно пошкоджене, жорстке, то можна кондиціонер не змивати до кінця, лишати десь 10-20%. Це не критично, волосся ніяк це не шкодить, а якщо волосся пористе, то це навіть піде на користь. Після того, як ми змили кондиціонер, ми починаємо наносити лівін. Лівін беремо в невеликій кількості, розтираємо в долонях і просто розподіляємо по волоссю. Я використовую таку прочісуючу техніку, вона називається техніка граблі. І от ми по всій довжині повинні якісно розподілити лівін і прожамкати волосся. Прожамкуємо ми також знизу вверх. Після того, як ми розподілили лівін, нам потрібно нанести стайлінг. Як я вже говорила, ви можете використовувати один вид стайлінга, або ви можете використовувати комбінацію, тобто поєднувати гель з мусом або гель з пінкою, або навіть можна використовувати два гелі одночасно. Я буду наносити зараз гель, техніка така сама, як і під час нанесення лівіна, тобто спочатку розподіляємо по волоссю, потім все це добре прожамкуємо. Якщо у вас гель досить такий густий, як ось цей гель від Kruidvat, можна розтерти його трішки в долонях з водою, тоді він буде дуже легко розподілятися. І після цього беремо зовсім трішки муса і також розподіляємо його по волоссю. Ну і звісно, все це ми знову прожамкуємо. Коли ми вже зробили укладку, стайлінг – це у нас останній етап, нам потрібно забрати зайву вологу з волосся. Забираємо ми цю воду тільки після стайлінга, не після кондиціонера, не після лівіна, а саме після стайлінга. Використовуємо для цього будь-яку футболку стару бавовняну, або шовк чи мікрофібру. Ви можете просто забрати зайву вологу, прожамкуючи знизу вверх, або можете походити так хвилин 10, максимум 15, і потім переходимо до сушки. Сушимо волосся ми завжди з феном, особливо якщо у нас волосся сохне довго, використовуючи насадку дифузор. Для початку, щоб краще схопився каст, тобто схопився наш стайлінг, ми обдуваємо теплим повітрям волосся навкруги. Після чого починаємо вже сушити, ну не кожну прядку окремо, але беремо невеликими такими секціями, вкладаємо в дифузор і починаємо сушити. Тут важливий момент, що спочатку ми вкладаємо волосся в чашу і тільки потім починаємо сушити і включаємо дифузор. Якщо ви спочатку ввімкнете фен і тільки після цього будете вкладати, ви наробите собі багато пуху. Тому спочатку вкладаємо, фіксуємо положення і після цього вже включаємо фен. Далі змінюємо положення кожні там 10-20 секунд. На гарячій температурі ми не сушимо, чергуємо або теплу з холодним, або на теплій температурі.
Якщо вам потрібно додати трішки об'єму, прикорневого об'єму, можна сушити вниз головою. Також, якщо ви, до прикладу, не хочете сильно посилювати завиток, бо коли ви вкладаєте волосся в чашу і притискаєте його, в такий спосіб ви будете підсилювати трішки завиток. Якщо ви не хочете цього робити, хочете такий більш розслаблений завиток, то просто вкладаєте волосся в чашу, але не притискаєте його до прикорневої зони. В такий спосіб у вас завиток буде більш розслаблений. І ось такий в мене вийшов результат. Пишіть в коментарях, як вам, чи пробували ви взагалі кучерявий метод. Обов'язково підписуйтеся. З вами була Оксана і до зустрічі в нових відео Watsons.